У Сумах погасили марку «Країна волонтерів». Її «Укрпошта» випустила до Міжнародного дня волонтера, який відзначають п'ятого грудня, говорить директор сумської філії підприємства В'ячеслав Маринич.
А шостого грудня у нас День Зе Се У і е, Святого Миколая. Тому, мабуть, так вже дійсно якби визначилось в нашому житті, правильному житті, про те, що дійсно люди, які захищають, допомагають і підтримують, якраз святкують свій день напередодні тих, хто це робить, і тих, для кого це роблять. Тому для мене це марка просто, перш за все, дань пошани за ту роботу, яка відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року.
У приміщенні благодійного фонду «Балу» зібрались волонтери з різних організацій, які опікуються різними напрямками, говорить заступник голови Ради волонтерських організацій Сумщини Олександр Гриценко. Вони допомагають воїнам, лагодять пошкоджені після російських обстрілів будинки, допомагають жителям прикордоння, евакуюють з-під обстрілів тварин, допомагають спортсменам та годують людей на місцях влучань.
Зараз складно недооцінити і переоцінити вклад волонтерського руху в країні нашій, яка саме волонтерські організації допомагають як Збройним силам України, так як наш фонд допомагає закладам соціальної сфери, медичним закладам. Все це велика робота нашої великої команди.
Я просто повинна це робити, прилаштовувати тварин, яких ми евакуюємо з прикордоння, і давати їм другий шанс на життя. А також е, вселяти віру в людину, яка знаходиться на прикордонні, що вона не одна, вона не залишена і що е, волонтери завжди підтримають і підставлять своє плече на підтримку.
Кожен волонтер зараз дуже цінний, тому що хтось збирає мільйонні донати, да, на Б П Л А, на різну техніку для військових, а хтось просто робить окопні свічки, да, сидячи вдома. Тому кожен волонтер зараз цінний.
Я розумію, що е, якщо не ми, то хто? Е, у нас є дуже великий потенціал, у нас є дуже багато людей, які дійсно щиро хочуть допомагати тим, хто постраждав, і це крута команда.
Насправді волонтер – це вже почесне звання. І не слід його недооцінювати. Волонтер – це як і медик, як і пожежник, як рятувальник, це як військовий. Що було б без волонтерів? Щось би було. Але що ми маємо з волонтерами? І це наша честь, це наша гордість, це наша слава.
Марка «Країна волонтерів», говорить В'ячеслав Маринич, двадцять дев'ята тематична марка, яку «Укрпошта» випускає під час повномасштабної війни.
Це той захід, якщо так можливо сказати, де всі волонтери можуть побачити один одного, підтримати, надати один одному підтримку, обнятися і просто подякувати за те, що досі у нас у всіх є сили, можливості та спонсори, донори за кордоном, які досі нас ведуть по обраному шляху допомагати нашій країні.
Це як уособлення, мабуть, тих двох з половиною років волонтерської діяльності, які я присвятив свого життя. І для мене це дуже значна подія, оскільки це Подія, яка висвітлює те, що в Суми, в Сумах є волонтери, те, що вони роблять свій вклад і на такому рівні нас помічають, і це дійсно приємно.
Коли про нас згадують, це дуже круто, це мотивує йти далі. Не опускаючи руки, кожен волонтер працює двадцять чотири на сім, допомагаючи людям.
Це історія. Це те, що будуть збирати мої діти та правнуки і колись показувати, що е, моя пра-пра приймала участь. Це про честь.
Після погашення марки, яка створена за ескізом автора марки «Доброго вечора, ми з України», на окремому екземплярі всі присутні волонтери поставили свої автографи. Директор сумської філії «Укрпошти» говорить, п'ять гривень з кожної марки підуть на благодійність. Марка «Країна волонтерів» випущена тиражом в триста двадцять тисяч екземплярів. Неї можна як відправити кореспонденцію по Україні, так і зберігати в колекції. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.